Іра. Маму звати Іра. Тетя Оксана.
Мою маму звати Іра.
Мою маму звати Люда.
Мою маму звати Влада.
Люба. Мою маму звати Таня.
Світ... Світлана. Мою маму звати Ніна.
Альона.
Наташа.
Обертається земля.
Лагідна, красива.
Красива. Вона
Красива.
добра.
Моя мама добра.
Моя мама добра. Е, Відправляє мене в школу.
Моя мама сама найкраща і лагідна.
Красива, добра,
Молода. Моя мама добра.
Моя мама лагідна, добра.
Не знаю, що сказати. Лагідна. Добра. Гарна.
Я тебе люблю. Моя мама мені найчастіше говорить, що вона мене любить.
Зуби чистити.
Я тебе люблю.
Моя мама мені каже найчастіше, що я сама красива в неї.
Моя мама каже, щоб я учився хорошо, щоб я на всі питання відповідав.
Мені каже, іди їсти.
Віршик вивчать.
Залити їсти.
Говорить завжди, що я в школі була чи ні.
Чемна?
Угу.
Що вона мене любить.
Ніжність і любов,
Що вона любить мене.
Я до мами знов і знов. Мамо.
Від мене завжди. Моя мама щаслива, коли я ну хорошо учусь.
Моя мама радісна і щаслива від того, що я їй кажу е, дуже приємні слова.
Від дітей, від папи. Коли ми в школі отримуємо оцінки. Мої оцінки. Що я гарно учусь. Не знаю.
Зоряні.
Мене. Моя мама найбільше любить квіти.
Моя мама люб, любить більше варити, їсти.
Борщ.
Що, варить, їсти?
Їсти.
Любить найбільше їсти борщ?
І варити, і їсти.
Мгм.
Моя мама найбільше любить готувати.
Моя мама любить весь час готувати їсти.
Вона любить гуляти в телефон.
В телефоні сидить. Варити їсти. Їсти, читати. Потім со мною гуляти. Спати. За мною гуляє.
Наймиліший голос.
Здоров'я. І гарних усміхів серця вона, щоб на ноги вставала завжди, ходила.
Ха-
Здоров'я. Новий телефон, цвітки.
Я бажаю, щоб у мами було гарний настрій.
Мгм.
Бажаю мамі, щоб вона здорова була, щоб вона весь час жила.
Мама, я тобі бажаю самого-самого-самого найкращого, щоб ти жила до двохсот років.
Мама, бажаю тобі щастя, здоров'я. Щоб вона Здоров'я, щасливого життя, любові.
Я бажаю, щоб мама моя була здорова, щаслива, щоб вона, щоб в неї було, ну, щоб, щоб в неї було все добре. Я не знаю.
Мама, я тебе люблю.
Мгм.
Мама, я тебе люблю.
Юля, я тебе люблю.
Мама, я тебе люблю. Мама, я тебе люблю.
Мама, я тебе люблю.
Мама, я тебе люблю. Мама, я тебе люблю. Мамо, я тебе люблю. Мама, я тебе люблю.
Мама, я тебе люблю. Матусю, я тебе дуже сильно люблю.
Рідна моя, хай буде вдячна тобі.